Відома російська правозахисниця, блогер та опозиціонер Олена Васильєва відвідала Ужгород: Україну жінка проїхала від сходу до заходу. Каже, війною і волонтерством живуть і переймаються. А от із розпіареною на всю Росію кровожерливою хунтою так і не зустрілась. Спокійні, нормальні люди здійснюють особливо тут на западі, бандеровці. Я спрашиваю, ти знайшла бандеровця «Так, да, два пам'ятника: один у Львові, у Тернополі. І конечно, вот это вот впечатление, которое складывается, и те маленькие видео, которые я записываю, они, по сути, могут стать достаточно полноценным фильмом. Для може бути, ГААГі, або для організації Об'єднаних націй приїхала блогер із сумнівами щодо того, як ситуацію сприймають самі українці. По той бік стрілянини серед росіян поширена думка, нібито в Україні йде громадянська війна. Нерідко і тут лунають терміни терористи й уполченці. Однак, поспілкувавшись із пораненими українськими військовими, стає зрозуміло. Війна таки з Росією. Я просто їм теж задаю вопрос. Ребята, вот ви бачили, Представителі російської армії военнослужащих, когда рані так они мне конкретно розказують кожен свій епізод, як он був ранен, почему, где, в каком месте, як как он встретился з російськими всі встретились з російськими військами, всі до одного. Як зазначила сама гостя в Росії, її оголосили божевільною за вислови прямоту і статтю вантаж 200». У ній вона розкрила правду про кількість загиблих російських солдатів в Україні. На першу частину августа, то есть там вот когда вводились войска, и по сути до почти до конца сентября было очень много срочников. И, к сожалению, они погибли. Погибших просто очень много. Зведена цифра – біля 4,5 тисяч. Переважна більшість, наголошує жінка, дійсно не знали, куди йдуть. Це підтверджують і поранені українці. Росія їм каже, що ви на нашій території робите? Українці кажуть, що да ні, взагалі ви на нашій території. Там були випадки, коли розповідали, що ну, пішли в ближайший поселок, пішли в магазин, приходять в магазин, Те начинают рассчитываться рублями, продавщица говорит, вы что, говорит, у нас тут только гривны. Вот, и открывали карты и выяснялось, что Минобороны выдала карты, указывая, что это российская территория для россиян, для военнослужащих. И якобы там учения, то есть и указаны мишени нормальные ваши вот поселки, хутора, какие-то отдельные здания. Ті, кого відправляють зараз, вже знають, що їдуть до України однак все одно їдуть. Хтось через обов'язок, хтось таки дійсно допомагати самопроголошеним ДНР та ЛНР. Прибічників політики Путіна на всю країну каже Олена Васильєва. Не більше 20%. противників стільки ж, решта живуть за інерцією. Утратилась за последні чотири у росіян, постарались утратити це чувство гордості, яке єсть у вас.